Пікові навантаження, брак часу і об'ємна документація. Коли в Prozorro закупівель багато, дедлайни стискаються, а ризик втрати контрактів зростає. Але процес участі для постачальника можна зробити простішим і швидшим. На E-Tender ми створили A I-асистентів, які допомагають у два рази швидше знаходити вигідні закупівлі та легко подавати тендерну пропозицію. A I TenderAdvisor економить ваш час. Одразу показує ключові вимоги та червоні прапорці. Ви швидко розумієте, чи варто заходити в тендер, без годин читання документації. A I TenderCheck спрощує підготовку пропозиції, аналізує вимоги, формує чіткий чекліст документів і підсвічує ключові критерії, строки та потенційні ризики прямо в тендерці. Отже, що ви отримаєте? Аналіз тендера за десять секунд, на п'ятдесят відсотків більше опрацьованих закупівель, готовий чекліст пропозицій, додаткова точка контролю для перевірки себе. Спробуйте A I-асистентів від E-Tender. Менше рутини, більше ефективних рішень. Працюйте легше, подавайте точніше, перемагайте швидше.